Доброго часу, сьогодні 12 вересня 2023 року. Це в мене виноград кишмиш мармеладний. Він прищеплений на виноград Лідія. Як бачите, він уже достиг повністю. Гроздь, ну, скажу сразу, він більш устойчивий к заболіванням мільдіум оїдіуму, тобто мучниста роси, грибок його менше вражає. Це, ну, мармеладний, взагалі, я трохи заберу наперед. Є два сорти. Є мармеладний з насінням, ну, обичний, і є мармеладний кишмиш. На даний час це кишмиш. У мене декілька гроздей, це другий урожай в цьому році. Посадив я його на собственне коріння. Даний сорт я буду його в себе вирощувати. Залишу на участку. Що мені в ньому подобається? Ну, скажімо так, <laughs> без косточки кишмиш. Якщо ви з чим зравнити, я можу вам. Ну, по вкусовим характеристикам він кращий, ніж кишмиш той, що ви в супермаркетах берете. Турецький. Зелений, білий, я маю на увазі. Вкус, ну, скажімо так, він цей солодше. Ну, сахаристость в ньому присутня. Добре. Є один, по даному сорту є один нюанс, який я замітив. Це він, коли, ну, в принципі, це весь виноград може. Коли йде багато дощів, сахаристость уходить. Тобто він більш водянистіше становиться. А так, коли більш жарка погода або більш в жаркому кліматі він у вас вирощується, тобто я маю на увазі в інших областях, де більш жаркіша погода або склони, там, ну, на все, скажімо так, клімат у кожного свій, то він буде ще солодше. І якщо його перетримати, ну, в прошлому році я його тримав дуже довго, десь до середини вересня, то да, теж знову сахар може уйти, він більш водяністіший буде. А от іменно зараз, на даний час, якщо його брати, ну, зібрати врожай, то він в саме раз, то з нього і сахару хвататиме все. Ну, сахару скажу, у мене зараз прибора немає. Ну, по бріксу це приблизно десь 18-20 брікс. Це реально. Тут перед вами це сорт винограда кишмиш мармеладний.